Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні в нас в роботі ВАЗ двадцять один десять. Жалоба клієнта, що трошки підтрухує мотор. Хоча він досить непогано працює. Ось так. Не подобається людині, що його трусить. Діагностику зробити не можу, так як там старий роз'єм. Будемо перепровіряти все, що в моїх силах. Бачите, як працює. Трошки чую перетягнутий ремінь. Добре, розбираємо, займаємось. Так, друзі, розібрав машинку. Такий тут має весь вигляд. Трошки все чорненьке, грязне. Будемо перепаковувати цю кришку, тому що прокладка клапаної кришки тримала, а кришка агрегата розпредвала не тримає внизу. Так? Також бачимо, дивіться, ремішок як сильно натягнутий. Просто рукожоп, дивіться. Щоб ви розуміли, я його давлю. Бачите? Ремішок будемо ставити так, як потрібно, міняти сальник розпредвала. От. І, і що ще? І будемо чистити кришечку, сіточку картерних газів, бачите? Масло людина заливала манол. Отак. Е, так, вичистив тут все. Кришечку промазав герметиком. Будемо ставити. Дійсно, не було тут ні герметика, нічого, колечко було продавлене. І бачите, все в маслі там внизу. Тепер такого не буде. Сальничок наш на місці. Все продуто, промито. Що хотів сказати, друзі. Не перетягуйте ремінь, тому що як наслідки, от тут уже люфт в помпі є, хоча вона нова, вона проїхала тисяч двадцять максимум, може навіть менше. І вже є люфт. Також вже шумить ролик. Все нове було. Із-за того, що перетягнутий був ремінь ГРМ. Все, друзі, машинку я закінчив. Було прийнято рішення також замінити свічки, потім покажу, які старі були. Вібрація маленька є, але було продіагностовано, що не працює подушка, вже вона відірвана там, дуже великий люфт у неї. От. Рідний пробіг автомобіля близько ста тисяч рідного, ось так працює. Можете послухати. Цокає адсорбер, все як повинно бути. Ну, ось так. Все, друзі, відпустив я людину. Як і обіцяв, покажу, які стояли свічки. Свічки тут стояли Бріск, Silver. Проїхав він десь на них близько двадцяти тисяч. Ось так вони виглядають. Ну, я, звісно, я не можу сказати, що вони прям зовсім-зовсім печальні. Але ви ж самі розумієте, наше паливо. Тут уже сальник не тримає один, бачите? Мокра різьба.
Якість нашого палива, тому однозначно рекомендував людині замінити. Е, дивіться, можна було б сказати, навіщо ти регулював клапани, якщо вібрація там не пропала на двигуну, можна було б сразу продіагностувати, що е, не працює подушка. Скажу, чому так, тому що е, людина проїхала двадцять тисяч, трохи на бензині, трохи на газу, і він не знає, як, як майстер до цього регулював ті клапана, які ставив зазори, які в нього там шайби. І тому я все людині показав, розказав, відрегулював. І тепер людина задоволена поїхала. Що у нас по шайбам? Е, бачимо, що майстер предыдущий ціленаправленно ставив зазори більші. Бачите, ось, допустимо, нуль сорок, випускний. Ну, не кримінально, поправили до нуль тридцять п'ять. Шайби, бачите, товсті три дев'яносто. От, вторий був сразу вроді як нуль двадцять, потім переміряв все-таки нуль двадцять п'ять, щоб залізти туди. Как би увеличений. Третій теж нуль двадцять п'ять. Не сказати, що це кримінал, але зробив нуль двадцять, як повинно бути. Ось, п'ятий. Четвертий ідеально був, п'ятий нуль сорок, шостий нуль тридцять, це впускний у нас, звісно, завишений зазор. Зробили так, як повинно бути. Ну, сьомий нуль двадцять п'ять, восьмий нуль тридцять вісім, чуть-чуть підправив його. Ось так. Ну, не сказати, що прям дуже печально, але ну, потрібно було перевірити. Також була відірвана подушка на коробці, але я подушки не міняю, ходовками не займаюся, тому порекомендував людині заїхати на будь-який сервіс до ходовиків, і вони це зможуть замінити йому. І пропаде вібрація по кузову. Ось так, друзі. Тому, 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 тому якось так. Всім гарного дня, пишіть, дзвоніть, завжди радий допомогти.